Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Офіс генпрокурора повідомив про масштабну спецоперацію з викриття зловмисників, які розікрали понад сто тридцять вісім мільйонів гривень, виділених на потреби армії. Правоохоронці вже провели сімдесят обшуків та повідомили про підозри тридцятьом службовцям по всій Україні. Проведено масштабну спецоперацію з викриття організаторів та учасників злочинних схем з розкрадання бюджетних коштів, виділених для забезпечення потреб Збройних сил України. Загальна сума збитків державі понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Причетними до розкрадань коштів виявилися службовці квартирно-експлуатаційних підрозділів спільно з представниками комерційних структур майже в усіх регіонах України, повідомили в Офісі генпрокурора. За результатами слідчих дій затримано та повідомлено про підозру тридцятьом особам, з них п'ятнадцять у складі організованих злочинних груп. Серед підозрюваних три начальники квартирно-експлуатаційних управлінь у місті Харкові, на Миколаївщині та Дніпропетровщині, сім начальників квартирно-експлуатаційних відділів у містах Кропивницькому, Чернігові, Львові, на Прикарпатті, Житомирщині, Волині та Луганщині, а також представники комерційних структур, наголосили в О Г П. Цим посадовцям інкримінують розтрату та привласнення коштів під час закупівель за завищеними цінами паливної деревини для потреб оборони, електроенергії, природнього газу, меблів для армії, проведення будівельних робіт на об'єктах військової інфраструктури тощо.